Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні у нас квашені або мочені яблуки. Нам треба буде вода, сіль, цукор і самі яблука. У воду в мене тут півтора літра, я додаю сіль та цукор. Солі беру одну столову ложку, цукру беру три столових ложки. І починаю змішувати. Вода звичайна фільтрована, яку ви п'єте. Мочіння – це заготівля продуктів для тривалого зберігання з метою збереження та примноження корисних властивостей. Цей спосіб досить старий, використовується рідко, разом з тим він ефективний та невитратний. Якщо ви полюбляєте, щоб були м'які квашені яблука, це треба брати ранні сорти. А щоб були тверді, це, звичайно, зимові сорти. У мене тут голден, він твердий, я думаю, що він не швидко вкваситься. Але я запланувала готувати страву, яка називається бігос, і мені там потрібно буде два-три квашених яблуки. І я, от як вони тільки сквасяться, я буду його готувати. Ось так я взяла, великі розрізала зверху, тому що вже в саму банку не, вони не вмістилися. Сіль і цукор розтала, і я просто заливаю цим холодним маринадом, чи як його назвати, повну банку, і буду накривати кришкою, ставити в тарілку і залишати прямо на столі десь приблизно на тиждень. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Пройшло сім днів. Подивіться, як вони газуються, як придивитеся, є бульбашки, які піднімаються догори. І тепер я, на, я їх виношу на холод, на балкон, і через місяць я їх заберу і будемо уже смакувати, готові вони чи ні. Пройшов місяць, я занесла їх з холода. Ось дивіться, який тут гарний прозорий розсол, він навіть смачний, як ви спробуєте, він такий кисло-солодко-солоний, дуже цікавий смак. І тепер я ці половинки візьму, буду вже їх використовувати, вони вже проквасились, вони такі прозорі, бачите? А великі яблука ще не готові, залишу їх іще десь орієнтовно на місяць. І далі будемо вже смакувати. Смакуйте, готуйте і пишіть в коментарях, як вам квашені мочені яблучки. І до зустрічі!